Друзі, всім привіт! Надіслали мені ось такі фотографії з проханням оцінити. Оцінити, тобто назвати ціну я не можу, бо мені це надіслали з країни Арменії. Ціни, які у нас в Україні, для Арменії можуть дуже сильно відрізнятися, бо у нас навіть ціна на хліб різна. Я можу тільки прокоментувати, що у вас за намисто. Отже, ось це. Це бурштин у вигляді камінчиків. Майже нічого не коштує. Це натуральний вінтажний балтійський бурштин. Але дана форма не затребувана, не має попиту. Отже, коштувати вони можуть, ну, я не знаю, гривень 200, десь так. Що тут? Тут, скоріш за все, сердолік. Дуже погана світлина. Це не бурштин 100%, скоріш за все, сердолік. Майже нічого не коштує. Наступна фотографія. Це вінтажний гранат у вигляді таких плоских намистинок. На сьогоднішній день він продається по 100 гривень за нитку. На аукціоні Віоліті можете подивитися у проданих. Так, це натуральний вінтажний гранат, не крошка, а натура. Далі ось така кучка всіляких намист. Що ми тут бачимо? Ось це намисто, ось воно. Це в нас пластик, імітація бурштину. Ось це може бути бакеліт, але як старовинний жовтий, так і сучасний. Ось це точно жовтий бакеліт, сучасний, сучасний чоткий. Їх дуже багато за кордоном продається. А старовинний бакеліт може бути ось це червоне намисто. Ось я вам показую крапочкою, треба подивитися окремо. Ось це, ось це, ось це. Це старовинні чотки з синтетичного матеріалу. Теж майже нічого не коштують. Це намисто в нас сучасні чотки під бакеліт чи під янтар. За кордоном вони продаються 1-3 євро за чотки, в залежності від розміру. Так, що ось це незрозуміло, теж якісь сучасні чотки з якогось синтетичного матеріалу. Так, далі, ось це може бути вінтажний бакеліт, антикварний. Але для оцінки, сказати, антикварний він чи ні, потрібно, по-перше, тест з содою зробити і намистини підсвітити ліхтариком, щоб подивитися, чи є там малюнок всередині цих намистин. Сюди в один отвір світите ліхтариком, з іншого отвору фотографуєте.
Ось це. Мені важко сказати по фотографії, бо дуже багато такого бакеліту сучасного, він майже нічого не коштує. Знов таки потрібний тест з содою. Без тесту з содою ми ні до чого з вами не дійдемо. Зробимо резюме. Найцікавіше намисто ось це. Але видно, що воно маленьке, воно вміщується у долоні дорослого чоловіка. Не знаємо, чи є там малюнок, тобто треба вага і фотографію, що там всередині. Все інше розповсюджене, сучасне, а не цікаве в плані ціни. Ось така моя оціночка. Всім гарного дня!